Азіміна Prima. Відвалився перший плодик, самий великий, метр 60 висота її. Тут я побачив його, він під сіточкою у мене. О! Дивіться, який великий. 243 грами. Ну, це для такого малого деревця дуже добре. А два ще тримаються. Бачите, два менші тримаються. От вони тут. Ну, я, чесно кажучи, думав, що він буде більше важити. У мене ладонь не маленька. Плодик 243 грама. Ну, це вже не мілюзга. Всі плоди, що мають 150-200 грам, вони всі такі вже відчутні, величенькі. Прімочка. Ще треба йому трошки дозаритися, бо запаху нема практично. Але вже він, бачите, відсох. Він уже там, напевно, день-два так висів. Все, дякую за увагу. Чекаємо наступних плодів.